Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях тривоги і любові. І коли звучить вона, зупиняється час. Все народжується знов, ніби вперше. Кожен раз.
Доброго дня, любі малята!
Доброго дня, хлопчики, дівчата!
Доброго дня, шановні батьки!
Ми, музичні керівники дитячого садочку "Пролісок" номер 256.
Мене звуть Жанна Олександрівна.
А я Євгенія Олегівна.
Щиро вітаємо вас з початком нового навчального року.
Ми впевнені, що дуже скоро ми зустрінемось у нашому садочку.
У цій світлій, просторій музичній залі.
Саме тут ми будемо з вами танцювати та співати,
вивчати музичну грамоту і знайомитись з музичними інструментами.
Тож запрошуємо вас у світ музики.